На Коломийщину завітали керівники шкіл зі столиці сусідньої держави та найближчих міст. Спочатку у голови райдержадміністрації відбулася зустріч з поляками. Обидва очільники району висловили своє бачення щодо подальшої співпраці між освітянськими закладами двох держав. Зокрема, для початку треба налагодити обміни делегацій між школами Мінська-Мазовецького і Варшави з такими ж закладами на Коломийщині, зазначили Михайло Негрич та Богдан Болюк.
Я рахую, що це справа дуже добра для нас, це дуже добра справа для європейців, поляків. Ми теж європейці, ми живемо тут в центрі Європи. Ми цю вже практику маємо, ми працювали 2002 рік, 2003 рік, 2004 рік. Ну, потім зв'язки наші відійшли, і наші діти їздили туди, їхні діти їздили сюди. Група по 30 чоловік, і це є спілкування, це є бачення наших дітей, це є бачення їхніх дітей. Що ми рано чи пізно ми в Європі будемо, а коли діти, я сам по собі пам'ятаю, коли був в таборі піонерському, пам'ятаю кожен день, як сьогодні. Ну, і тому в нас поляки були зараз, в футбол грали, у нас поляки з нами працюють по Великій Кам'янці і відновлюємо ту справу, яка в нас була в ті роки спілкування, щоб діти відпочивали. Тут у нас в Карпатах, а наші біля самої Варшави, це повіт, який біля самої на границі Варшави, де діти побачать саму Варшаву, побачать Польщу, побачать, поспілкуються. У них є ліцей, так як наш технікум по напрямках. Напрямок у них є культурний напрямок, у них природознавчий напрямок є. Ну, і я думаю, що по спілкуванню хтось лишиться там вчитися.
Це надзвичайно важлива справа, розширюючи відносини між простими людьми, особливо між дітьми, це дає можливість Україні приближитись до спільноти європейської, до Євросоюзу. Та як це напередодні якраз підписання асоціації, це дуже важливий крок. Адже немає границі між нами і Польщею, так як Польща завжди від початку нашої незалежності лобіювала інтерес України в Євросоюзі. І я вважаю, що на найнижчому рівні, коли будуть такі зв'язки, це дасть нам можливість швидше адаптуватися у європейську родину.
Опісля гості з-за кордону мали нагоду відвідати кілька шкіл Коломийщини. Спочатку делегацію польських освітян познайомили зі Спасом. Вчителям Речі Посполитої сподобалося, що діти вчаться у навчально-виховному комплексі від 3 до 17 років. Поляки побачили класні кімнати, побували в актовому залі, садочку та спортзалі. Із Спасу поїхали до Мишина. Тут школа завдяки Кіотському протоколу нещодавно отримала нове обличчя. Гостям також показали навчальні класи та познайомили із творчими здобутками місцевих школярів. Члени польської делегації залишилися задоволеним побаченим.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Jestem pod wrażeniem. Szkoły, które żeśmy oglądali, bardzo nam się podobały. Są zadbane, dobrze wyposażone.
Щиро дякую за запрошення. Я вражена. Школи, які ми побачили, нам дуже сподобалися. Всі вони доглянуті, добре забезпечені. Ви стараєтеся забезпечити добрий підхід дітей і молоді до науки в них. І ми би хотіли запросити погостювати у нас учнів цих шкіл, вчителів, директорів та представників влади, щоб показати, як у нас у Мінську-Мазовецькому школи працюють, як наша влада допомагає нам і що робиться для молоді у нас. Тому ще раз дуже дякую.
Też nasz organ prowadzący dba o te szkoły, jakie warunki ma młodzież do kształcenia się. Także bardzo dziękuję.
Jestem tutaj na Ukrainie po raz któryś z rzędu i powiem szczerze, że bardzo mi się tu wszystko podoba. No, dziękuję tutaj władzom Kołomyi, że...
Я на Україні не вперше від уряду, і мені тут дуже подобається. Хотів би подякувати владі Коломийщини, панам Негричу та Болюкові, за те, що ми могли побачити ваші школи. Видно, що ви на Україні дбаєте про освіту, про дітей. І головне, що у вас навіть родинам допомагають у справі виховання дітей фінансово. Я думаю, що багато справ у вас іде в дуже гарному напрямку. І сподіваюся, що ви так і триматимете далі. Натомість я б хотів, щоб українська молодь приїжджала до Польщі, бо у нас ваші школярі можуть вчитися. Можна отримати атестат у нас, а можете приїхати із своїм українським і далі вчитися. А це вашим дітям дасть більше можливості у майбутньому.
Ukraińską możecie się uczyć w polskich szkołach i jesteście przyjmowani też na studia, co potem daje wam większe możliwości na przyszłość.
Того ж дня освітяни побували у Нижньому Вербіжі, Печеніжині, П'ядиках та Великій Кам'янці, а також їх чекала екскурсія туристичними маршрутами Карпат. Опісля поляки чекатимуть на освітян Коломийщини у себе, а вже влітку наступного року школярі отримають можливість відпочивати у Польщі та Україні. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».